Херсон спав під ковдрою туману, вулиці принишкли від ранньої зимової прохолоди. У маленькому відділку міліції на околиці міста інспектор Вадим Резніков сидів у темряві свого кабінету, і знайомий гул простору просочувався йому до кісток. Над головою мерехтіли старовинні лампочки, що намагалися відгородитися від холодної темряви, яка, здавалося, підкрадалася ближче цієї ночі. Очі Вадима боліли, коли він пробігав очима останні повідомлення про інциденти, його розум був у напівдрейфі. Дрібні крадіжки, суперечки щодо меж, нічого, крім звичайної рутинної роботи тихого містечка, яке намагається зберегти мир. Після багатьох років роботи на вулицях такого міста спокій здавався непевним даром, чимось тимчасовим, швидкоплинним. Потім задзвонив телефон. Пронизливий звук розрізав тишу, наче лезо. Рука Вадима метнулася до слухавки, серцебиття прискорилося, хоча він зберігав нейтральний, дисциплінований вираз обличчя. Він проходив через це раніше, занадто багато разів, щоб порахувати. Херсон не був застрахований від насильства, незважаючи на фасад спокійного життя. «Резніков», – гаркнув він у слухавку. Його голос був різким і владним. Голос на іншому кінці дроту був тонкий, напружений. «Інспекторе, у нас виклик, подвійне вбивство на вулиці Чорнобильській. Сусіди повідомили, що чули крики близько півгодини тому. Поліцейські вже на місці». У Вадима скрутило в животі, коли в ньому оселився знайомий страх. Він різко підвівся, схопивши зі стільця пальто. «Вже їду», – сказав він і поклав слухавку, перш ніж диспетчер зміг відповісти. Не було потреби в додатковій інформації. Він отримає те, що йому потрібно, коли прибуде на місце. На дворі була холодна і волога ніч, густий туман чіплявся за асфальт, розмиваючи межі світу. Поки він їхав, місто пропливало повз нього в затіненій тиші, його фари прорізали туман, висвітлюючи короткі проблиски порожніх вулиць і зачинених вікон. Вузькі провулки, здавалося, замикалися в собі, ніби місто затамувало подих. Вулиця Чорнобильська була тихим житловим районом. Коли Вадим під'їхав, вже блимали знайомі червоні та сині проблискові маячки поліцейських машин, розфарбовуючи вузьку вулицю хвилями кольорів, що чергувалися. Сусіди стояли за опущеними шторами, їхня цікавість стримувалася страхом, оскільки поліцейські оточили місце події. Вадим вийшов з машини на холодне повітря, його дихання затуманювалося перед очима, запах сирої землі змішався з чимось різкішим, металевим і гірким. Кров'ю. Запах вразив його ще до того, як він увійшов до будинку. «Інспекторе», – привітав його молодий офіцер. Його обличчя було блідим під різким світлом.
Він жестом показав на будинок. «Заходьте всередину, сер. Там погано». Вадим кивнув, його щелепа відстовбурчилася в жорстку лінію. Він пережив достатньо, щоб знати, що таке погано в цій роботі. Та все ж ніщо не могло повністю підготувати людину до вигляду крові. Густої, слизької темряви, яка, здавалося, завжди залишалася ще довго, після того, як місце злочину було прибране. Вхідні двері скрипнули, коли Вадим штовхнув їх. Усередині будинку стояла гробова тиша, повітря було густим від запаху насильства. Він обережно рухався вузьким коридором, його чуття були на висоті. Вітальня була схожа на бійню. Кров заляпала потертий килим, темніючи на підлозі в калюжі, що розтікалася. Два тіла лежали на підлозі зім'яті, їхні кінцівки були вивернуті під непарними кутами. Чоловік і жінка, судячи з вигляду середнього віку, були жорстоко вбиті. Горло жінки було перерізане, її очі були широко розплющені і скляні, все ще застиглі в застиглому крику. Груди чоловіка були розірвані, тіло скручене, зламане так, що ніхто не повинен був бачити. Вадим стояв нерухомо, дозволяючи цій сцені поглинути його. Він бачив усе це раніше – жах, лють, безглузде руйнування життя, але легше від цього не ставало. Його свідомість металася, намагаючись зібрати докупи те, що сталося. Дві жертви, жодних ознак насильницького проникнення, жодного очевидного мотиву. Випадковість цього охопила його. Молодий офіцер, який привітався з Вадимом раніше, підійшов до нього. Його голос був ледь чутний. «У нас є підозрюваний, сер. Він у їдальні. Він зізнався». Вадим насупив брови. Вже зізнання. Це було несподівано. Злочинці рідко здавалися так легко, особливо у випадку таких жорстоких злочинів. Він глянув у бік їдальні і відчув, як холодний дрож пробіг по спині. Вадим підійшов до столу. Його кроки були повільними, неквапливими. Він став над юнаком, чекаючи, коли той заговорить. «Як тебе звати?» – запитав Вадим, зберігаючи рівний, витриманий голос. Юнак підняв на нього очі, повільно кліпаючи, ніби прокидаючись зі сну. «Роман», – тихо промовив він. Його голос був м'яким, майже ніжним. «Мене звати Роман». Вадим уважно подивився на нього. У його голосі не було паніки, не було тремтіння в руках, лише спокій, занадто спокій. «І ти їх убив?» – запитав Вадим, звузивши очі. Роман кивнув майже механічним рухом. «Так». Вадим відчув, як холодний вузол стиснувся в його животі. Тут було щось глибоко неправильне, щось більше, ніж просто акт насильства. Зізнання Романа було надто легким, надто відстороненим.
Чому? Вадим натиснув, нахилившись вперед. Чому ти їх убив? Вперше Роман завагався. Його погляд опустився на закривавлені руки, а брови нахмурилися, ніби він намагався пригадати напівзабутий спогад. Потім повільно він прошепотів. Я... я не знаю, я просто мусив. Вадим випростався, його охопило глибоке відчуття тривоги. Це було не просто вбивство, Роман щось приховував, або ще гірше, щось було приховано від нього. Холодна впевненість у цьому каменем оселилася у Вадима в грудях. «Відвезіть його у відділок», – наказав Вадим офіцеру, – «і викличте адвоката». Поки Романа вели, Вадим стояв у залитій кров'ю вітальні, дивлячись на місце, де лежали тіла. Шматки не сходилися. Не було чіткого мотиву, не було пояснення, яке би мало сенс. Але одне було очевидним – це не був звичайний злочин, і Роман не був звичайним вбивцею. Вадим подивився на кров, розмазану по стінах, на бездихані обличчя жертв. Мороз пробіг по спині, холодніший за нічне повітря на дворі. Ця справа мала завести його на шлях, яким він не був упевнений, що хоче йти. Детектив Олена Соколова стояла за дверима, спостерігаючи за ним через одностороннє дзеркало. Вона бачила незліченну кількість підозрюваних у цій самій кімнаті протягом багатьох років. Деякі з них були розбиті в сльозах, інші шаленіли від непокори. Але Роман був іншим. Він викликав тривогу своїм спокоєм. Він ніби повністю відключився від світу, загорнувшись у кокон мовчання, такий щільний, що навіть насильство, яке він вчинив, здавалося, не зачепило його. Вадим стояв поруч, схрестивши руки, з міцно стиснутою щелепою, вивчаючи юнака по той бік скла. Вони стояли так кілька годин, але Роман не запропонував нічого, окрім моторошного зізнання на місці злочину. Його привезли сюди зі скованими наручниками руками, все ще вимазаними кров'ю його жертв, і він більше нічого не сказав. Жодних благань про прощення, жодних несамовитих заяв про невинуватість, лише мовчання. «Що ти думаєш?» – запитала Олена м'яким голосом, не бажаючи порушувати напругу, що висіла між ними. Вадим повільно похитав головою, не відриваючи очей від Романа. Він не весь там, він наче, наче маріонетка, якій обірвали нитки. Олена теж це відчула, цей неприродний спокій. Це було не заціпеніння людини в шоці, не холодний спокій розважливого вбивці, це було щось інше. Вона провела роки, вивчаючи людську поведінку, навчилася розбирати брехню, яку люди говорили, щоб захистити себе. Але Роман не брехав, він взагалі нічого не робив, і це лякало її більше, ніж вона хотіла визнати. Глибоко вдихнувши, Олена штовхнула двері і увійшла до кімнати. Двері зачинилися за нею з тихим стуком, але Роман ніяк не відреагував.
Він не підняв голови і не визнав її присутності. Здавалося, ніби вона ступила в порожнечу, де не існувало нічого, окрім задушливої тиші. Вона сіла навпроти нього, злегка поклавши руки на стіл. Вона чекала, дозволяючи тиші простягнутися між ними. Олена вже давно зрозуміла, що тиша може бути потужним інструментом на допиті. Люди часто ламалися під її вагою, відчайдушно намагаючись заповнити порожнечу словами. Але Роман не зламався. Він сидів нерухомо, дихав повільно і рівно, так, ніби навіть повітря навколо нього сповільнилося, щоб відповідати його відстороненості. «Романе», – почала Олена м'яким, але твердим голосом, – «нам треба поговорити про те, що сталося сьогодні вночі». Його очі трохи змістилися, нарешті сфокусувавшись на ній, але в них не було впізнавання, жодної іскри людяності, лише порожнеча. «Можеш сказати мені, чому ти вбив їх?» – запитала вона, нахилившись вперед рівно настільки, щоб зменшити відстань між ними. Довгу мить він нічого не відповідав, потім ледь чутним голосом відповів: «Я мусив». Олена відчула, як мороз пробіг по спині. «Чому ти мусив?» – запитала вона. «Тобі хтось наказав це зробити?» Роман злегка нахмурив брови, його погляд перевівся на руки. Він дивився на них так, ніби вперше побачив кров. Його пальці сіпнулися, і на якусь мить Олені здалося, що він ось-ось вийде з того трансу, який тримав його в полоні. Але потім він знову заговорив. Його голос був монотонним, далеким. «Це він», – сказав Роман. Його слова тягнулися в повітрі, як важка вага. «Доктор Валков. Він сказав мені, він сказав мені зробити це». Олена відчула, як їй перехопило подих. Доктор Валков. Вона чула це ім'я раніше. Відомий психолог у Херсоні. Поважний. До нього добре ставилися. Якщо Роман говорив правду, то наслідки були приголомшливими. «Що тобі сказав доктор Валков?» – обережно запитала Олена, її серце забилося в грудях. Очі Романа кинулися до неї, широкі та несамовиті, вперше відтоді, як вони привезли його сюди. Він... Він сказав, що це зупинить сни, що якщо я це зроблю, то голоси зникнуть. Олена перезирнулася з Вадимом, який дивився на неї крізь дзеркало. Шкіра її поколювала від тривоги, і вона змушувала себе зберігати спокійний вигляд. Повітря в кімнаті стало важчим, ніби згадка про доктора Валкова якось згустила атмосферу. Олені вже доводилося мати справу з психічно хворими людьми, але це було щось похмуре. «Романе», – повільно промовила вона, – «мені потрібно, щоб ти допоміг мені зрозуміти, які голоси, які сни». Він подивився на неї, його губи тремтіли, ніби самі слова завдавали йому болю.
Сни. Вони почалися після мого першого сеансу з доктором Валковим. Він присипляв мене, допомагав заснути, але потім я бачив речі, жахливі речі, людей, які помирали, їх кров, їх крики. Я намагався боротися з цим, але він сказав. Він сказав, що єдиний спосіб зупинити це – робити те, чого хочуть сни, що хочуть голоси. Олена відчувала, як холод страху проникає в її кістки. Шматочки пазлів ставали на свої місця, але картина, яку вони утворювали, була такою, яку вона не хотіла бачити. Доктор Валков маніпулював Романом, перекручував його свідомість так, що це виходило далеко за межі звичайної терапії. Гіпноз може бути потужним, так, але використовувати його для цього, перетворити когось на зброю, її горло стислося. «Романе», – тихо промовила вона, – «доктор Валков коли-небудь робив тобі боляче». Голова Романа смикнулася, і на мить в його очах промайнув страх. «Ні», – мовив він, його голос ламався. «Ні. Він допомагав мені, він робив мене кращим». Але Олена бачила тріщини в його самовладанні, страх, який пробивався на поверхню. Роман тримався за щось, за віру в те, що те, що з ним сталося, було необхідним, навіть виправданим. Він ніби не міг змиритися з правдою, що доктор Валков використав його, порушив недоторканність його розуму і перетворив на вбивцю. Олена відкинулася на спинку стільця, відчуваючи, як тягар откровення важко осідає на її грудях. Роман був більше, ніж жертвою. Він був інструментом, пішаком у грі, яку вони ще не до кінця розуміли. А доктор Валков був тим, хто смикав за ниточки. Вона подивилася на дзеркало, де стояв Вадим, знаючи, що він приходить до того ж усвідомлення. У цій справі йшлося вже не просто про жорстоке подвійне вбивство, йшлося про щось набагато зловісніше – павутиння маніпуляцій і контролю, яке простягалося далеко за межі просякнутої кров'ю вітальні на вулиці Чорнобильській. Сидячи в тьмяному світлі кімнати для допитів, Олена знала, що те, що чекає на неї попереду, буде темнішим за будь-яку справу, з якою вона коли-небудь стикалася. Роман був лише початком, і справжня небезпека все ще була десь там, ховаючись у тіні. І вона мала ім'я – доктор Іван Валков. У кабінеті доктора Івана Валкова стояла нервова тиша, тихе гудіння обігрівача, легке цокання годинника і слабкий аромат ладану робили простір схожим радше на святилище, ніж на поле бою. Але Вадим і Олена добре знали, що це не так. Вага правди давила на них, коли вони ступили в саме серце лігва монстра. Валков стояв перед ними, високий і врівноважений, його охайно підстрижена борода обрамляла обличчя, яке випромінювало спокійний професіоналізм.
Його очі, холодні та розважливі, не містили ані найменшого сліду веселощів, наче він вітав старих друзів для ввічливої розмови, а не двох детективів, які прийшли розплутати його темні таємниці. «Детективи», – сказав він плавно, вказуючи жестом на шкіряні крісла перед своїм столом. «Будь ласка, сідайте. Я так розумію, ви прийшли, щоб обговорити Романа Лаврова». Вадим застиг, його рука зависла на краю стільця, але він відмовлявся сідати. Повітря було густим від напруги, і кожен нерв у його тілі кричав, щоб він залишався на поготові. Олена теж залишилася стояти, її очі прикуті до кожного руху Валкова. «Ми тут не для приємностей», – холодно сказала Олена, її голос різко пролунав у стерильній кімнаті. «Ми знаємо, що ви зробили, докторе Валков». Посмішка Валкова залишалася незмінною, хоча його очі потемніли від чогось, що нагадувало легке розчарування. «Бачу, Роман заговорив», – сказав він, його тон був виваженим і спокійним. «Це дуже прикро. Він такий розгублений. Знаєте, гіпноз може бути делікатною річчю. Підсвідомість – крихке місце, його легко ввести в оману». Вадим стиснув кулаки в боки. «Ти зомбував цього хлопця», – прогарчав він, підходячи ближче до столу. «Ти змусив його повірити, що він повинен був вбити тих людей. Ти перетворив його на свою маріонетку». На мить вираз обличчя Валкова застиг, на його обличчі промайнуло щось зловісне, перш ніж маска спокійної врівноваженості повернулася. Він стиснув руки, дивлячись на них майже з жалем. «Я ніколи ні до чого не примушував Романа», – тихо промовив Валков. «Я лише відкрив те, що вже було в ньому. У кожної людини глибоко в душі є темрява, інспекторе. Я просто направив його до неї». Від його слів у Олени по шкірі поповзли мурахи. Було щось підступне в тому, як Валков говорив, як тонко він перекручував реальність, щоб підігнати її під свою розповідь. Його голос був заспокійливим, майже гіпнотичним, і вона з поштовхом страху зрозуміла, що саме так він працював, як маніпулював своїми жертвами. Він не примушував їх, він змушував їх вірити, що вони добровільно йдуть на власну загибель. «Роман був хворий», – сказала Олена, її голос ледь стримував лють. «Він довіряв вам, що ви йому допоможете, а натомість ти... Я вилікував його», – перебив Валков, його голос трохи підвищився, і гладенький фасад потріскався по краях. «Ви хоч уявляєте, як це – жити з тими муками, які пережив Роман? Його переслідували демони, яких він сам створив, травми, кошмари, голоси, які доводили його до межі божевілля. Я показав йому вихід, я дав йому мир».
Зробивши його вбивцею, Вадим сплюнув, його очі палали гнівом. Ти називаєш це миром, губи Валкова вигнулися в тонкій посмішці. Мир має багато форм, інспекторе. Для Романа він означав протистояння своїм страхам, своїй темряві. І так іноді ця темрява поглинає нас. Але це був його вибір, я просто дав йому інструменти. Олена не витримала. Вона зробила крок вперед, грюкнувши долонями по столу. Ні, прошипіла вона, її голос був низьким і отруйним. Ти не дала йому спокою, ти принесла йому руйнування, і ти насолоджувалася цим, чи не так? Спостерігати, як він розплутується, спостерігати, як він виконує твою волю. Можливо, пробурмотів він, його голос був схожий на оксамит, пронизаний отрутою. Але Роман не перший і не останній. Людський розум – це лабіринт, детективе, і я провів своє життя, опановуючи його таємниці. Такі люди, як Роман, це тільки початок, їх набагато більше, і вони чекають на когось, хто проведе їх крізь темряву. Чекають, щоб хтось допоміг їм стати тими, ким вони є, насправді. Вадим і Олена застигли, вага слів Валкова в'їдалася в них, як свинець. Він був не просто маніпулятором. Він був хижаком, тим, хто процвітав, підкоряючи інших своїй волі, впиваючись їхнім болем і руйнуванням. І найгірше те, що він вірив у те, що робив. Він вірив, що допомагає. Вадим зробив крок назад, його пульс зашкалював. «Ти заплатиш за це», – сказав він. Його голос був густим від гніву та огиди. «Ми про це подбаємо». Але Валков лише посміхнувся. Його очі блищали страхітливим спокоєм. «Думаю, ви зрозумієте, що довести що-небудь буде важко. Зізнання Романа чисте, а мій послужний список бездоганний. Розумієте, краса моєї роботи в тому, що вона не залишає слідів. Ні відбитків пальців, ніяких доказів, лише думки в головах зломлених людей». Олена відчула, як до горла підступила хвиля нудоти. Усвідомлення того, що Валков може вийти на волю недоторканим правосуддям, якого вони так відчайдушно прагнули, було майже нестерпним. Але поки вони стояли там, замкнені в битві воль, Олена знала, що це ще не кінець, не по-справжньому. Вплив Валкова поширювався далеко за межі цієї кімнати, далеко за межі Романа Лаврова. У нього було більше жертв, більше умів, викривлених і зламаних його дотиком. І навіть якщо вони не могли зупинити його зараз, вона пообіцяла собі, що знайде спосіб. Вона мусила це зробити. Голос Вадима прорізав тишу, важкий від остаточності. «Ми будемо спостерігати за тобою, Валков. Не гадай ні на секунду, що ти в безпеці. Твій час прийде».
Посмішка Валкова розширилася, його очі заблищали чимось схожим на забаву. Я з нетерпінням чекаю цього, інспекторе. Справді чекаю. Не кажучи більше ні слова, Вадим і Олена розвернулися і вийшли з кабінету. Двері за ними зачинилися з тихим клацанням. На дворі було холодне нічне повітря, яке пронизувало їхню шкіру, поки вони мовчки йшли до машини. Тягар невдачі висів між ними, густий і задушливий. Олена востаннє озирнулася на будівлю, її груди стискалися від суміші гніву і страху. Вона відчувала тіні, які чіплялися за краї присутності Валкова, те, як його вплив, здавалося, просочувався в саме повітря навколо них. Вадим різко видихнув, порушуючи тишу. «Це ще не кінець», – тихо промовив він, повторюючи думки Олени. «Ні», – погодилася вона, її голос був рівним, незважаючи на сум'яття всередині неї. «Все тільки починається». Коли вони від'їхали, перед ними розкинулося місто, холодне, темне і повне таємниць. Але ні Вадим, ні Олена не могли позбутися відчуття, що десь у тіні за ними спостерігає Валков. Чекав. І, можливо, навіть зараз посміхався. А в темних закутках Херсона інші уми, невинні, вразливі, вже потрапляли під його владу, тягнучись до прірви голосом, який обіцяв їм порятунок, але лише занурював їх ще глибше в кошмар.